Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я представляю мікс новинок з натуральними самоцвітами. І більшість новинок буде саме по вашим запитам, дівчата, тому не пропустіть. Перший комплект з чорними опалами. Основний підтон опалесценції червоний. Є зеленуваті, є з синім підтоном. Чудовий, мені здається, на кожен день такий класичний варіант. Класний комплект. Отже, каблучка в розмірі сімнадцять і три, вага каблучки два і сім грами. Камінчики п'ять на чотири міліметри. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті, вага сережок чотири і шість грами. Вартість комплекту, до речі, на сонці вони аж горять, це е, треба, <laughs> треба дивитись. Ну, класний, мені подобається. Отже, вартість чотири тисячі чотириста гривень. Шинка тонка. сімнадцять і три розмір, на мій погляд, на сімнадцять з половиною підійде за рахунок тонкої шинки. Наступне. Так, комплект з бірюзою. Каблучка в розмірі вісімнадцять і сім, вага каблучки шість і два грами. Камінчики досить великі, вісімнадцять на тринадцять міліметрів. Натуральна бірюза. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок дев'ять і сім грами. Вартість комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Каблучка. Для цих моделей це середня шинка. Зворотній бік, камінчики відкриті. Далі по коралам, дівчата, було дуже багато запитів на попередні комплекти з маленькими гілочками коралів. На жаль, цього разу їх в наявності вже не було. По коралам я можу запропонувати два нових комплекти в двох розмірах. В розмірі, такий комплект в розмірі вісімнадцять і три і ще один комплект у вісімнадцятому розмірі з натуральними коралами.
Отже, вага каблучки три з половиною грами, корали чотирнадцять на десять міліметрів. Сережечки, англійський замочок, камінчики відкриті. До речі, забула, як завжди, проговорити, всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага сережок п'ять з половиною грамів, вартість комплекту тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Нагадую, комплектика два, тут вісімнадцятий розмір, в цьому комплекті вісімнадцять і три розмір. Покажу зворотній бік. Камінчики відкриті, середня шинка. Один новий комплектик з адулярами, камінчики з синьою іризацією. Такий цікавий комплект. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Вага каблучки чотири і чотири грами. Діаметр адулярів чотири, о, я вибачаюсь, шість міліметрів. Сережки, англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок п'ять і шість грами. Також такий класичний варіант. Вартість комплекту три тисячі двісті гривень. І покажу каблучку, яка моделька. Ну, також середня шинка, зворотній бік, камінчики відкриті. Адуляри в огранці. Далі. Дівчата цікаві, а, кулон шерл. Просили мене кулони саме подивитись по шерлам. Привезла поки що один, тому що кулони великі, вони важкі по вазі, по ціні вони дорогі получаються. Чому? Тому що всі вироби купуються на вагу, причому в доларах. Тобто ми повністю підв'язані під курс валют. Кулон, шерл, зворотній бік. Вага кулону сімнадцять грамів. Шерл тридцять дев'ять на двадцять п'ять і п'ять міліметрів. Вушко п'ять з половиною на п'ять з половиною міліметрів. Вартість кулону дві тисячі дев'ятсот гривень. <clears throat> Маю ще в наявності дві каблучки з великими шерлами. Кого цікавить, запитуйте, або я перезніму в наступних відео, покажу знову. Каблучки адуляр. Вибрала тільки дві.
Ну, відповідно до якості. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. Вага каблучки дев'ять і шість грама. Камінчик в, в діаметрі двадцять два міліметри. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень. Зворотній бік покажу. Середня шинка. І ще одна каблучка за дулярчиком овальної форми. Розмір вісімнадцятий. Вага каблучки шість і сім грами. Розмір камінчика двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Вартість каблучки тисяча триста п'ятдесят гривень. Середня шинка і зворотній бік, скрізь камінчики відкриті. Далі намисто турмалін. Не в огранці були такі вже дівчата намиста, мене попросили привезти ще під замовлення, привезла декілька. Я переставила на срібний замочок. Також нагадайте, будь ласка, хто просив турмаліни саме на срібному замочку, у кого алергія була. Чесно, не, не пам'ятаю, багато запитів було. Отже, намисто не в огранці, яскраве, турмаліни світлі, яскраві. Довжина п'ятдесят два сантиметри разом з замочком. Вага, до речі, блакитні є. Вага тринадцять і шість грами. Ширина намистин чотири міліметри. Замочок срібний карабінчик. Вартість дві тисячі триста гривень. І ще декілька дуже, на мій погляд, цікавих новинок. Каблучки з, а, з лабрадором каблучка перша. Дуже цікаво. Ці каблучки роз'ємні. Це, що нарешті привезли, саме роз'ємні, тому підійде на будь-який розмір. Вага каблучки дванадцять грамів. Шинка досить широка. Для а, взагалі цих моделей це широка вважається шинка. Тому в порівнянні, наприклад, з опалами, щоб ви розуміли, тут тонка, тут вже широка. Розмір зажали або розжали і підійде на будь-який пальчик.
Такі каблучки важкі по вазі, тому, відповідно, ціна. Вартість цієї каблучки три тисячі двісті гривень. Це з усіх моделей це най-, найдорожча. Такої ж моделі є адуляр. Показати. Адулярчик. До речі, цікаве поєднання кабошони і огранка. Також каблучка роз'ємна на будь-який розмір. Вага каблучки з адулярами одинадцять грамів. Також широка шинка. Така каблучка коштує три тисячі гривень. Ще одна каблучка з роз'єм, роз'ємна. Це мені також дуже подобається. Мені здається, поєднання цікаве адуляри в огранці і яшма. Ось так виглядає на пальчику. Також широка шинка, сім і вісім грами вага. Також роз'ємна. Вартість такої каблучки дві тисячі чотириста гривень. Ну, на будь-який пальчик я піджала трохи. І остання позиція на сьогодні. Дуже класна каблучка. А, тигрове око і гранати. Така каблучка в розмірі вісімнадцятому. Ця нероз'ємна. Вага десять і три грами. Шинка широка. Зворотній бік. Каблучка коштує дві тисячі дев'ятсот гривень. О, зловила. Я вибачаюсь, бичаче око. До речі, під каблучку маю, привезла ще ось такі дуже-дуже класної якості браслети з бичачим оком. Вартість браслетів п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, їх всього-то декілька, але якість в них шикарна просто. На об'єм зап'ястя зараз скажу вам. вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять. От якщо так запарувати, в принципі, в браслетах якість така сама, як і в цьому камінчику в каблучці. Ось такі декілька браслетів. А на сьогодні в мене все. Дуже дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.